ПРОДАНО Volvo V60, це одна з останніх, яку ми привезли. Ось цю Volvo V60. 2 літра дизель D4 автомат і ось цю V70. Ця продана, поїхала. Зразу ж перший день люди прийшли, перевірили, протестували, на СТО поїхали, подивились цю машину і зразу ж дали завдаток і вже забирають. А ось ця Volvo V70 теж, бачите, резерв. Через пару днів так само буде виїжджати до нового власника. Тому, друзі, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Дуже-дуже багато Volvo. Кожен тиждень нові поставки. Є що вибрати, приїжджайте, вибирайте. V70 в кінці цього тижня чорна ще одна цікава приїде. Анонсую. А на цьому все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і до зустрічі на тест-драйві.